Доброго дня! Сьогодні в мене сьогодні, боже, яке сьогодні? 25 березня, і я хочу свій рукодільний тиждень розпочати з забутих стартів. Стартів у мене <laughs> дуже-дуже багато, і чогось я вирішила їх попродвигати. І почну я сьогодні з літератора Фредеріка. Відома дуже робота. Боже, моя собачка гавкає, чує мене. Вишитий в мене ось цей от корішок книжки. Ось він. Це десь, не знаю, наверное, процентів 2-3. Класний котяра. Класний. Вот такий він у мене молодець. Так, що в мене ниточки тут торчать, ну нічого. Натягнула я на раму, бо був він в мене в п'яльцях, і в п'яльцях мені незручно. Прасувала, прасувала, але лишилося ось заломи, але я думаю, то нічого страшного. І ось це розмітку я робила собі зникаючим маркером, але щось він нічого, після прасування він зблід, але не зник. І я сподіваюся, що він мені не вилізе на білій основі. Ой, на господі, білій, на чорній основі. І ще хотіла показати, дуже в мене класний магнітик є. Якби його, от такий от круг, сорока, не знаю, хто це, правда, від вишивальних скарбів. Дуже в них гарні магнітики, просто витвори мистецтва. От. Сьогодні попрацюю, мій план, сподіваюся, зробити не менше 500 хрестиків. Але я думаю, тут легко. Я хочу продовжити цю книгу. І тут великі участки одним кольором. Ну, не одним, але все одно. Тому, я думаю, в мене це вийде. А 500 хрестиків для мене це прям хороший результат. Чи, думаю, може і більше навіть. Ну, як вийде. Всім гарного дня, зустрінемося за секунду. Доброго дня! У мене сьогодні 26 березня, і от що я навишивала. Я, як і хотіла, я провишивала ось цю книгу. В мене був оцей шматочок, оцей от, і провишивала я її до кінця. Я взагалі планую отак вишивати верхню частину полички, а потім нижню. Тут я зробила десь є 500 хрестиків, плюс оцю мишку бек. Тут, до речі, в цій мишутці, так, як би його так треба було зняти з... Тут в ній Є бленди з металіком. Проте спочатку я прошила бавовняною ниткою, а потім зверху металіком, бо мені не подобаються бленди, вони якось в мене рвуться, того металіка не видно. От. Сьогодні я не буду продовжувати. Хочу взяти другий старт. Бо в мене є чимало стартів, які я взяла в роботу, ну, один раз надкусила, відклала і забула. І Фредерік якраз один із них. Я його десь почала влітку, купила, зразу сіла за нього, зробила оцю частинку і відклала ледь не на півроку. Робота йде гарно в мене, в принципі, він легкий. Ну, я вишивала цю легку частину, тому що тут, ну, 2 чи 3 кольори великими кусками, то не тяжко. Хоча я дивлюся, тут все воно, в принципі, так буде. Ось в цих книжках теж великі шматки. Сова мені подобається, така насуплена. Побачу, побачу. Поки я його відкладаю, він не основна моя робота, буде видно, що в мене буде основним. А сьогодні я хочу взяти Нову Слободу. Це, до речі, єдиний у мене він набір від Нової Слободи. Оцього такого красення. Просто красення. Я невелика шанувальниця тигрів. <laughs> Не те, що не шанувальниця, вони мені подобаються, але в вишивці якось я спокійно до них ставлю. Але ж він такий шикарний, ну просто я бачила відшиви, це ж якась фантастика. І я його брала, брала <laughs> і надкусила. Якщо тут буде щось видно, надкусила я аж, аж, аж от стільки. Це десь, певно, ось ця частиночка. Шматочок цього носика. Я не знаю, я подивилася по програмі, у мене 0,3%. Тобто я його навіть не натягую нікуди, не буду не натягувати, тому що мені якось страшно щось зробити з цією канвою. Я так розумію, все одно нічого не станеться. Тут повна зашивка, але чогось воно мене не знаю. І сьогодні теж я планую зробити десь 500 хрестиків. Хоча, як вийде, вчора, наприклад, нас Росія знов бомбила. Вдень, в моєму місті це рідко, щоб вдень, зазвичай під ранок. Ми нічого не зрозуміли, все дуже швидко, тому не знаю, як вийде. Якщо сьогодні буде тихий день, тихий, не зайнятий, то можна буде і посидіти за цією роботою, тому що він взагалі, ну я ж кажу, там Два десятка хрестиків відкладений і не беруся за нього, хоча тигр, ну шикардосний, шикардосний тигр. Тому сьогодні я сідаю за нього і сподіваюся, в мене будуть хоч якісь видні просування. До зустрічі! У мене сьогодні вже 28 березня, і з цим красенем я прообнімалася, пропрацювала 2 дні. І за ці 2 дні я зробила аж 637 хрестиків. І ось мій результат. Я зробила носика, і я пішла на його оці щічки. Бо я так вирішила, що буду одним кольором максимально заповню і буду за нього цеплятися. І можу сказати за цю роботу, що вона, як вона в мене йде. Нитки Аврора чудові, просто, хоча вони тонесенькі, вони абсолютно в мене не плутаються. Я думала, що будуть плутатися, бо DMC в мене в наборах Діма плутаються страшно деякі кольори. Я вишивала чарівну мить Кірова одну роботу, теж дуже плуталися. Ці не плутаються, не пушаться. Я не можу сказати, що вони якось там сильно десь щось просвічують. От, ну не просвічують. Ну, є, звичайно, але це, в принципі, нормально. Канва м'якесенька, не дубова, як в тому ж самому Дімі. Але чомусь воно ну так тяжко в мене йде, так довго в мене йде, що ці мені 600 хрестиків тяжко давалися. Не знаю чому. І щось мені підказує, що робота в мене ця буде не один рік. Хоча, може й та де, не один рік вона буде точно. От, я планую так, щоб підніматися ось десь отут я зараз. І буду я вверх іти, тому що мені дуже хочеться до його очей. До його оцих прекрасних, неймовірних очей. От очі тут, звичайно, у нього знатні <laughs> очі. І мені щось дивно, чому вони не зробили Нова Слобода на чорній основі, щоб оці чорні п'ятна не зашивати потім. Тому мені здається, що це буде дуже нудно. Або би він на чорній основі, на якійсь, може, навіть рівномірці, от, то, звичайно, воно б легше було і нитки яскравіше виглядали. Ну, побачимо. Тому що, в принципі, відшиви всі, які я бачила, і я на виставці рукоділля бачила їх наживо, вони гарні, гарні і Неймовірні. От, я відкладаю його, не буду вже сьогодні ним займатися, а подумаю, що б мені вибрати. Стартів надкушених у мене чимало. І подивлюся, повибираю. І, звичайно, що в нас там буде сьогодні, який день, тому що вчора, позавчора доволі такі нервові, неспокійні дні були, що не дуже всього й хотілося робити. Ну, побачимо, тому що не вишивкою єдиною. Можливо, візьму мережку. Є у мене там мережка надкушена, давно відкладена, ще з літа. Може, візьму її, хоч розпакую, подивлюся, що там, як там. До зустрічі в наступному включенні. Вчора я збиралася вишивати мережку, один з моїх стартів, але щось пішло не так, і я до нього не торкалася. Тому хочу зараз. У мене на цій роботі десь відсотків 10 виконано. І сідала я за нього, ну, декілька днів, але так сіла і не вставала. Зранку сіла, ввечері встала. І тому в мене десь тут нормально так для стартів, для мене вишито. Ось, отак от, напевно, ось ця частиночка. Ну да, десь так. І хочу я піти до верху. Отак хочу піти. Причому тут великі шматки одним кольором і має вишиватися швидко. Але в мене не дуже, хоча для мене нормально йшло. От, це єдина мережка, яка в мене в роботі. Хоча в запасах у мене є декілька ще наборів великих. Подобається мені мережка. Дуже в них гарні такі розробки, не гірше там за Дім, Ланарт чи ще чогось. І зараз дуже класні в них новинки. Я придивляюся. Подобається мені Амстердам їхній. Такий вечірній, дуже красивий. Хоча, знову ж таки, роботи великі, я не люблю. <laughs> Якщо чуєте посторонній звук, то це моя собака вирішила води попити. Вона знає, коли треба. То прошу вибачення за неї. От, роботи в них великі, а я великі роботи вишиваю дуже-дуже довго. І це мене Засмучує, тому що я втрачаю до них інтерес з часом, а я не хочу довгобудів. Розмір тут 30 на 40. І це така досить давнішня розробка, але тут дуже красиві ці фіолетово-бускові кольори. Прям дуже-дуже красиві. Одні з моїх улюблених. І цікавий такий дизайн, як місце. Зазвичай, якщо роблять Париж, то це обов'язково біля Ейфелевої вежі, і вона от, ну, основна в дизайні. А тут ні, вона так на фоні, ну, дуже красива, мені подобається. Хоча я люблю, коли люди є, чи якась <laughs> динаміка в сюжеті, тут її немає. Але якось отак зроблено, відчуваєш вітерець. І таке відчуття, що <laughs> ось тут ти зараз і вийдеш на романтичну вечерю. Хоча динаміка є, ось у автомобілі. Якось, ось автомобілі, то є динаміка. І, до речі, ось тільки я побачила, по картині Лушпіна зроблений дизайн. Багато фірм використовують його чи основують свої, не знаю, як правильно сказати, дизайни, основують свої набори на його <laughs> дизайнах, на основі його дизайнів, господи, виговорила. От, таких красиві. Тому зараз сяду, піду наверх до пляшки і сподіваюся, сьогодні теж не менше 500 хрестиків зроблю. Хоча не впевнена, у нас була досить така тяжка ніч. Хоча моє місто не бомбили, але тут не поспиш, коли навколо літають ракети. Ну, маємо, що маємо. Отже, іду я працювати. У мене сьогодні, не сказала, ранок 28 березня. Всім бажаю тихого, спокійного дня. До наступних включень. Доброго дня! У мене сьогодні вже 1 квітня, майже середина весни. І я закінчила свій тиждень, можна так сказати, де вишивала відкладені старти, свої забуті старти. Останньою у мене роботою було це вечірній Париж від мережки. І працювала я, так я на руках просто працювала, з оцим от куточком. І вишила я оцей конверт, листівку і трошки позаповнювала пробіли в скатертині. І хочу я тепер рухатися Ось отак. Мені дуже цікава ця коробка чи скриня, чи коробка цукерок. Отак я буду рухатись, вирівняю під цей кут і піду доверху, бо мені дуже цікава ця частинка. Цей будинок, готель, чи що воно таке буде. От, але цю роботу, вона вишивається приємно. 16-та Аїда основа. Нитки, я так розумію, що це DMC, так, це DMC. І 16-та, господи, і 16-та Аїда. Що ж в мене фокус? Так, де мій фокус? Що можу сказати? Такий варіант брати по одній-дві роботі раз на 2 дні мені не підходить. Тому що вишиваю я дуже повільно, за 3 вишивальних дні я нашила на цій роботі 1000 хрестиків. Майже 1900 з хвостиком. Це мало, на ній це <laughs> майже не видно. Тому я буду цю роботу, я вирішила, що я її буду брати на вихідні. Як не парадоксально, на вихідні я вишиваю найменше, тому що багато справ таких сімейних. А буду вишивати свої основні роботи на тижні. В мене їх дві зараз. А цю роботу і інші такі старти, які в мене повільно відходять в довгобуди, я буду брати на вихідні, щоб десь хоча б на 500, на 1000 хрестиків в місяць продвигати роботи. Закінчу з Парижем, візьму там свого тигра, потім, хто у мене там ще був, <laughs> господи, Фредерік Літератор. І так буду просувати, тому що я дуже люблю свої старти робити, а от просувається воно повільно і, ну, таке. Хочеться фінішів, хочеться фінішів. Ось ці мої роботки, які я просувала. От, хочу все ж таки Париж рухати, а потім як вийде. І от найтяжче чомусь мені йшов от цей тигр, цей красень від Нової Слободи. Ну нічого, його просунемо. Може, буде настрій, взагалі за нього одного візьмуся, закінчу свої основні процеси і, наприклад, зроблю основним чи Літератора, чи Париж, чи Фредеріка. Буду бачити, аби був спокій, аби був час. От, це ж не Не на швидкість, а для задоволення. Це хобі виключно для задоволення. Тому я повертаюся в свій режим комфортний, працюю зі своїми основними процесами і вишивальний щоденник по тижням теж не дуже мені зручно робити, тому що немає що знімати. Просування такі маленькі, що вони не видні, їх просто <laughs> не видно. Тому побачу, як мені буде комфортно. Ще я для себе ні ротацію не обрала, не визначила, як буде краще. А як думаю, увільюся, зрозумію, як мені легше знімати, і тоді вже якось це вирівняю. Дякую всім за увагу, <laughs> хто це додивився. Гарного і спокійного всім дня, перемоги, теплої весни, переможної. Бережіть себе.